Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Відновлення економіки на звільнених територіях України. Під такою назвою стартував проєкт, який втілюватиме громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України» за підтримки Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID. В Івано-Франківську відбулося обговорення основних завдань проєкту. Проєкт триватиме 5 місяців та охопить прифронтові території України. Основна мета – стимулювати розвиток малого та середнього бізнесу на звільнених територіях нашої держави.
Громадська організація «Розвиток бізнес-сектору України», ми як проєктна команда почали таку реалізацію даної проєктної ініціативи, міжрегіональної проєктної ініціативи відновлення економіки на звільнених територіях. Що вона в собі включає? Вона включає посилення і відновлення ділової активності в 6 звільнених регіонах України, а саме Чернігівській, Харківській, Донецькій, Запорізькій, Сумській та Дніпропетровських областях. Яким чином ми будемо це робити? Бо це буде відбуватися шляхом тиражування кращих бізнес-практик, надання навчання і консультацій для представників малого та середнього бізнесу.
Потрібен постійний діалог влади і бізнесу, і тих громадських організацій, які представляють інтереси бізнесу. Тобто під час цього діалогу ми виокремлюємо ті нагальні питання, які нині на порядку денного малого і середнього бізнесу, і доносимо їх до тих структур, в першу чергу владних, які повинні їх вирішувати. Ми розраховуємо, що в процесі нашого проекту ми напрацюємо десь додаток до діючих програм, нові можливості, нові напрямки, і от спільно напрацюємо їх адаптацію і впровадження в таких складних військових умовах.
В онлайн-режимі до обговорення основних питань відновлення економіки долучилися фахівці міністерств, а також представники з прифронтових територій України. Проєкт втілюватимуть за участі торгово-промислових палат зі східних областей та місцевих органів влади, які вже тісно співпрацюють з Прикарпаттям.
Війна руйнує дуже багато економічних процесів, руйнуються бізнес-контакти, ланцюжки постачання, то схожі проекти, вони допомагають відновлювати такі контакти. Тобто я очікую в першу чергу від проекту певного покращення комунікації, пошуку нових можливостей, оскільки у нас попереду нові виклики, зокрема і нова зима, нова, і очевидно, що буде багато блекаутів, бізнес буде переживати важкі часи. Потрібно шукати спільно, як зберегти українську економіку, не чекаючи перемоги, щоб ми могли її підтримувати і розвивати.
Ми розуміємо, що ми є тилові, так, і від нас залежить взагалі зараз розвиток економіки в цілому по Україні. Тому наш основний аспект, навіть коли почалася війна, що ми не тільки займалися прихистком ВПО, а ми займаємося, ну, основна наша така опорна діяльність була на релокації підприємств.
Практично ми спільно з облдержадміністрацією, так, спільно з торгово-промисловою палатою, вживали, що сказати, титанічних дій для того, щоб перетягнути релоковані підприємства, створити їм всі умови для того, щоб вони якомога швидше стали на ноги і почали працювати. І практично в нашу громаду вдалося релокувати зараз 29 підприємств.
В рамках реалізації проєкту відбудуться поїздки представників ділових кіл Прикарпаття на підприємства прифронтових територій. На початку січня 2024 року в одному з обласних центрів на Сході організують економічний підсумковий форум. Як підтримати український експорт в сучасних умовах? Відповідь на це складне питання намагалися знайти підприємці, громадські діячі, представники місцевої влади на засіданні круглого столу. Допомогою може стати програма розвитку ООН, яка спрямована на підтримку сталого розвитку в Україні. Зустріч відбулася в рамках втілення міжнародного проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку», який підтримує уряд Німеччини.
Українська економіка зараз переживає дуже важкі часи, і український бізнес порівняно із світовими компаніями є в значно важчих умовах, на умовах конкуренції на світовому ринку. І наша мета – знайти можливості, знайти способи допомогти їм відвоювати своє місце у світі, боротися за ринки, допомагати зберігати робочі місця в Україні, будувати новий бізнес і підтримувати українську економіку.
Такі зустрічі стануть своєрідним майданчиком, де обговорюватимуть всі актуальні питання для розвитку підприємництва та швидшого виходу вітчизняної продукції на експорт.
Одні закони в Україні, є інші закони в Європейському Союзі, Америка, Канада – це ще складніше. Східний світ – це зовсім інша парадигма. Тому дуже важливо, власне, уніфікувати нашу продукцію, яка виходить на ринки Європи і на ринки світу. І, власне, тому дуже важливо проводити такі діалогові платформи для того, щоб це все можна було поєднати і прийти до доброго експорту. Ну і крім того, ми всі розуміємо, що якби ніхто нас не буде підтримувати просто так. Люди хочуть якісної, кваліфікованої продукції, і люди хочуть вигоди для себе.
Орієнтований на експорт бізнес завжди був самодостатнім, кажуть його представники, однак в сьогоднішніх умовах буває надто складно. Чим може допомогти підприємцям держава?
Найбільше держава, що може зробити, це допомогти нам з уніфікацією для того, щоб наші підприємства могли спокійно заходити на інші ринки, тобто, щоб не було якихось законодавчих Невідповідностей. Ну і, звичайно, це участь у торгових місіях, це участь у виставках для того, щоб світ бачив українських виробників і експортерів, і для того, щоб світ розумів, що ми такі, як вони, що ми маємо абсолютно схожі цінності і тому можемо працювати в спільному європейському просторі.
Проєкт «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні» реалізується в Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській, Чернівецькій та Рівненській областях. Українські крафтовики мають намір виходити на міжнародні ринки зі своєю продукцією. Звичайно, тепер це надзвичайно складно, хоча смакові та екологічні якості такого товару високі. В цьому могли переконатися відвідувачі всеукраїнського крафтового фестивалю, який впродовж 2 днів відбувався в Івано-Франківську. В проведенні такого дійства також посприяло Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Кожен охочий зміг на фестивалі не тільки ознайомитися з розмаїттям української кулінарної спадщини, але й придбати натуральні продукти, виготовлені за давніми рецептами. З Черкащини привезли цукерки з фруктів.
Я займаюся виготовленням пастили, корисних цукерок і сушених фруктів, ягід, овочів. В основний робочий час я працюю бухгалтером, а в вільний час я роблю пастилу і сушу фрукти. Це я роблю вдома на своїй кухні, але планую зробити цех і робити все в цеху.
З Карпат, зокрема із нашої області, було багато сирної продукції, екологічного меду, натуральних хлібних виробів. Виявляється, є й такі, що борошно виготовляють вручну.
Хлібчик на заквасочці без дріжджовий. Борошно перемелюється в кам'яних жорнах, і це все випікається вручну. Це більш натурально, екологічно і це старі технології.
Джеми, повидла, варення – це давні українські солодощі, надзвичайно корисні для здоров'я.
Займаємося виробництвом ягідних джемів, натуральна продукція, без консервантів. Використовуємо тільки ягоду і цукор. Також робимо пастилу, тут немає в наявності цукру, тільки ягода. Перевагою нашого продукту є те, що вона є пастеризованою, зберігається 12 місяців. Також вона дуже допомагає при застудах, такі як малина, обліпіха, можна робити чаї. Ну і, відповідно, дітки люблять до сирників, до млинців зранку.
Українська кулінарна спадщина визнана в усьому світі за своїми смаковими та натуральними якостями. Тепер багато крафтовиків готуються виходити зі своєю продукцією на міжнародні ринки. В непростих умовах сучасних українсько-польських міжнародних взаємин, які виникли по суті на основі торговельних суперечок навколо експорту українського зерна, відбулася двостороння традиційна вереснева зустріч в Яремче. Які питання обговорювали науковці, міжнародники та представники суспільних інституцій, прокоментував доцент кафедри міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Гурак.
Це вже 16-та зустріч, яка незмінно відбувається На Прикарпатті, зокрема в Яремче. Зараз впродовж тривалого часу це головний такий інтелектуальний майданчик, де обговорюються актуальні проблеми, питання українсько-польських відносин в різних сферах. Цьогорічна зустріч мала шість напрямків, один з яких можна назвати історичним, були секції, пов'язані з перспективами євроінтеграції України, євроатлантичної інтеграції. Була секція, присвячена військовим питанням, що закономірно в умовах війни. Обговорили також питання відбудови України після завершення конфлікту, говорили про гуманітарний вимір ситуації, зокрема питання біженців, оскільки, як ми розуміємо, Польща прийняла після початку широкомасштабної агресії найбільшу кількість українських громадян. Також говорили про перспективи українсько-польського партнерства. І, ну, без сумніву, однією з ключових тем це було обговорення загострення відносин, які ми спостерігаємо впродовж останніх кількох місяців. Власне, багато про це говорилося і висловлювалися думки стосовно того, чим це може все завершитися, які це буде мати перспективи для подальшого діалогу між Києвом та Варшавою. Традиційно конференція збирає провідних експертів українсько-польських відносин, науковців, дипломатів, як теперішніх, так і минулих. Так само, ну, людей досить високого рівня, в тому числі, наприклад, одним із ключових спікерів був Пшемислав Журавський-Вельгараєвський, людина, яка є радником міністра закордонних справ і президента Польщі з зовнішньополітичних питань. Якщо ми говоримо про проблемні моменти, фактично можна говорити про консенсус між українськими і польськими дослідниками про те, що високий градус напруги, який виник останніми тижнями особливо, пов'язаний більшою мірою із підготовкою Польщі до виборів, які мають відбутися 15 жовтня, а також, ну, ми розуміємо, українська дипломатія останнім часом стала такою більш жорсткішою і на будь-які спроби тиску на неї відповідає, ну, досить, так скажемо, нелегко. А поляки в міру свого темпераменту, з іншого боку, в міру того, що вони наближаються до виборів, вони могли собі дозволити, ну, скажімо, проігнорувати окремі моменти, які були сказані керівництвом української держави, представниками керівництва української держави у відповідь на кроки з боку Польщі. Що стосується зернової угоди, ну, ми бачимо останніми днями, можливо, навіть вже дещо більше, ніж якщо ми говоримо про дні, позитивні зміни в цьому плані. Тобто чітко вже визначено про те, що йдеться про обмеження Потрапляння українського зерна, власне, на польський ринок, не йдеться про обмеження імпорту. Я думаю, що станом на даний час ми говоримо більшою мірою про технічні питання. Україна подала позов до СОТ з метою консультацій, чиниться в такий спосіб тиск на поляків. Поляки з свого боку почали, ну, певної міри більш виважено коментувати речі, як пов'язані із зерновою справою, так і ми знаємо, в один момент було піднято питання постачання до України озброєнь. Тобто кожна зі сторін зробила крок назад, риторика дипломатів і очільників держави стала більш спокійною. Я думаю, що, ну, це питання короткого часу, коли ситуація стабілізується. Друге діло, що, напевне, після цих кількох тижнів таких більш гострої риторики, ну, буде проблема відновлення довіри. Але, як було сказано на конференції, Польща розуміє вагу того, що робить Україна, і не дивлячись на якісь суперечки, якась підтримка, що стосується насамперед військового компоненту, не буде зменшена, тому що, ну, ми розуміємо, Польща з початків конфлікту була ініціатором танкової коаліції, літакової коаліції, тобто вони надали більше 300 танків Україні, вони надали літаки 14, якщо я не помиляюся, МіГів 29, тобто це країна, яка дуже серйозно допомогла. І ці кроки вони не трактують як такі, що вони там в першу чергу орієнтуються на те, що потрібно нам. Вони орієнтуються на те, що потрібно, що відповідає їхньому національному інтересу. Тому що, як було цілком вірно сказано на конференції, польський танк, який воює в Україні, йому не доведеться або не доведеться воювати в Польщі. І вони усвідомлюють, що допомога військового характеру є це те, що відповідає національним інтересам офіційної Варшави.
Нещодавно один відомий поет мені сказав: навіть того, що ми не залишили Україну в такий важкий час, це вже наша боротьба за її перемогу. Маріупольці, які тепер проживають в нашій області, відзначили у вересні День свого міста. Активісти Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» організували перегляд фільму про такі святкування в мирному ще Маріуполі. Всі охочі могли поділитися своїми спогадами про традиційні тоді паради вишиванок, майстер-класи з українських ремесел, історичні атракції.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб напередодні Дня міста Героя Маріуполь, для того, щоб віддати шану міста, для того, щоб віддати шану тим людям, які його захищали, тим людям, які виїхали, знаходять собі сили в новому життєвому етапі допомагати і продовжувати жити життя. Ми б хотіли, щоб цей захід відбувся не лише для маріупольців, а й для франківців, та й взагалі для всіх людей, для всіх переселенців з будь-яких міст, для того, щоб ми могли так об'єднатись і враховуючи, що Франківськ нас радо прийняв, ми хочемо тепер поділитись частинкою свого міста.
Пам'ятати про наших героїв завжди, виховувати на їхньому прикладі молоде покоління українців та впевнено продовжувати боротьбу проти ворога до перемоги над ним.
Таку мету сповідують організатори заходів на честь мужніх наших воїнів, які віддали життя за Україну. Обласний турнір з вільної боротьби пам'яті Романа Круховського, який займався цим видом спорту, відбувся в Тлумачі вперше, але стане традиційним. Близько 150 юних учасників з різних куточків Прикарпаття приїхали сюди, аби показати свої найкращі спортивні досягнення та вшанувати українського героя. Роман Круховський, керівник Тлумацької територіальної громади, відомий громадський діяч, спортсмен, в перші ж дні війни, не роздумуючи, пішов добровольцем захищати рідну Україну від ворога. Вдова Ірина каже, що він завжди боровся за справедливість і в мирний час.
Він не просто так вибрав в спорті вільну боротьбу, тому що він боровся не тільки в спорті, він боровся і в житті. Він боровся за чесність, за справедливість, він боровся за свою сім'ю, він боровся за людей, за свою громаду і врешті-решт боровся за свою Україну. Свій день народження, 42 роки, Роман теж, можна сказати, відзначив в пеклі. В нього 29 липня день народження, в нашого старшого сина 30 липня такий подарунок був все життя в нього, а 2 серпня він загинув.
Роман Круховський був улюбленим тренером з вільної боротьби в дітей та молоді. З вдячністю згадують Романа його колеги-спортсмени.
Це вперше ми проводимо такий турнір серед юнаків і дівчат 2010 року і молодші з вільної боротьби. Ми започаткували перший традиційний турнір з футболу серед посадових осіб органів місцевого самоврядування, так як Роман був міським головою Тлумача. Ну і це другий турнір, його близький був йому вид спорту, тому що Роман був борцем. І, напевно, такими саме заходами ми будемо виховувати достойне майбутнє покоління. Цей турнір фактично є відбірковим до чемпіонату України. Самі сильніші переможці цього турніру будуть брати участь у чемпіонаті України з вільної боротьби у своїх вікових категоріях.
Роман Круховський, він майстер спорту з боротьби. І якраз і пасує проводити турнір пам'яті його з боротьби. Він спортсмен, він хороша людина, патріот своєї країни. Я пам'ятаю, ми з ним працювали один період в коледжі фізичного виховання. Я пам'ятаю, як в 2014 році почався Майдан, він поїхав на Майдан, він був на Майдані. І то, що він пішов захищати країну, щоб не прийшли сюди, це в його стилі. Ну, він патріот своєї держави.
Мав честь особисто його знати. Він був борцем, він також долучався до діяльності федерації. Не один турнір на базі коледжу фізичного виховання та спорту разом з Романом провели. Людина з перших днів повномасштабного вторгнення Добровольцем пішла на війну і віддала найцінніше, що в нього є, заради нашої країни. І завдяки його вчинку, вчинку його побратимів, ми маємо змогу сьогодні проводити такі турніри. Безумовно, ми хочемо, щоб цей турнір став традиційним і для наших хлопчиків та дівчат Роман, безумовно, приклад до наслідування.
Роману Круховському було всього 42 роки, коли, захищаючи рідну державу від ворога, він загинув під Бахмутом. Залишив двох синів, дружину, свою тлумацьку громаду, для якої ще так багато мріяв зробити. З вами була програма «Шлях до Європи». Про те, що українці переможуть ненависного ворога, віримо всі разом і кожен зокрема. Об'єднуймо цю віру у сміливій та відважній думці. Мріймо про швидку відбудову України та її прогресивний розвиток. Пам'ятаймо, що думки матеріалізуються. До зустрічі!